Всім привіт на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас понеділок, 10 лютого. Я з самого ранку їду до свого старого будинку, завезу Джейсона в садочок, тому що коли вони дітки з татом, то я зранку приїжджаю, беру Джейсона, везу в садочок. Ну і так само мій колишній чоловік, він зранку, коли діти в мене, він бере Джейсона і завозить до садочку. А потім в мене є зустріч для моєї машини, мені треба змінити задні гальма. Тому залишайтеся зі мною. Забрала я своє сонечко. Їдемо до садочку. Джейсон. Зайчик мій. Ня, що по дорозі буде їсти свої снеки. А ми поїхали. Поїхали, сонечко. Я вже за ним скучила і за Мелькою, тільки що бачила Мельку. Я тільки зайшла, він вже посміхається. Таке сонечко, боже. Ой, смішинка моя. Ну все, Джейчка, поїхали. Джейсон. Синочок, поїхали? <laughs> Джейсон на своїй хвилі. Ну що ж, приїхала я в сервісний центр Toyota. Це у нас паркінг для сервісу. І от моя брудна машинка <laughs> буде зараз. Будуть їй міняти гальма задні. Все, залишаю її тут, до неї прийдуть, по неї прийдуть, а я йду всередину. Ну все, я повернулася додому, значить, мені змінили диски і колодки. Я не знаю, може це то саме, не знаю. Ну, тут написано, що змінили ціна і тоталь, тобто сума в нас коштує $740. Це з таксами і з цим всім. Не знаю, за запчасті 450, там ще щось є, не знаю. Ну, такі от ціни, але я вже зробила тест-драйв, так як я їхала додому, і машина їде просто прекрасно, як новенька. Тобто я задоволена. Так, а зараз я ходила з мамою до магазину, і в нас є швидкий рецепт дерунів. Таких от, сходити до магазину, придбати деруни, розігріти духовку і закинути всередину. І смачного! От так от швидко готуються деруни в Канаді. У нас вже вечір, цей влог знову буде на декілька днів, на 2 дні, надіюся, а не на більше. Але дивіться, у нас починають чистити сніг.
Так загорнули якби половину проїзної частини. І добре, що тато вдома, і він розгорнув оцю от частинку, і я змогла заїхати. А так, то я б не заїхала, тому що всі автівки кружляють тут по бульвару, не можуть заїхати додому. І треба чекати, доки вони приберуть це все. А таблички кажуть, не можна паркуватися з 6 до 12. Тобто вони можуть і пізніше це прибрати сніг. Тому не знаєш, коли потрапиш додому, якщо вдома нікого немає і ніхто не розгріб сніг до вашого приїзду. Нам то пощастило, але бачите, як вузько стало? Угу.
Машини, які возять воду.
Так, машини, які везуть сніг, їдуть сюди, напевно, будуть зараз щось збирати, не знаю.
Сніг.
Але машини дійсно такі ого-го величезні, такі круті. А ми йдемо перевіряти пошту, тому що зазвичай ми стаємо автівкою біля пошти і хтось виходить. Але так як все підгорнули, ми не можемо туди дістатися. Там вже вон трактор біля пошти працює, видно, буде зараз забирати цей сніг. Ну, так от у нас проходить сьогоднішній вечір. Зустрінемось в наступному дні.
Сьогодні хочу показати вам інший рецепт. У нас буде паста з мідіями і з вершками. Такі мідії я взяла. Тут в нас скільки? Десь шукаю вагу, в нас тут 500 грам. Потім взяла звичайну пасту, ну і вершки. Ставлю смажити мідії, я не додаю ніякої олії, нічого, просто так. І в той час я ставлю водичку на пасту. Мідії вже повністю готові, тому їх треба лише якби пропарити. Тобто це бере десь 5 хвилин. Зараз я буду додавати вершки до них. Ну і водичка в нас вже кипить з макарончиками. Все, чекаємо, доки все буде готово. Ну що ж, вершки в нас загусли. Тепер я солю і перчу. І все, на цьому, в принципі, все готово. Лише залишається змішати мідії з спагетті і можна насолоджуватись.
Ну все, наступив час обіду. Ми будемо куштувати те, що я зготувала тут. Паста з морепродуктами, точніше з мідіями. Все, смачного нам.
Так, ну що ж, прийшли ми в лікарню на зустріч Джейсона з педіатром. І Мелічка з нами. Сонечко.
Pas là. J'étais juste dans mon instinct maternel.
Ну, нормально все.
On m'avait prévenu qu'il n'y avait rien d'important, mais il fallait que ça vienne du docteur.
Нормально, oui. Je m'inquiète.
Aïe, tabarouette.
C'est mon premier enfant garçon.
Da. Même chose que Jason.
Ножички.
Didi, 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 Didi.
Ножички. Хочеш спадки, синочок? А, ти хочеш спадки? Бозь. Да. Ой, ви додому тобі.
Oui, Jason.
Так, включаємось ми до вас. Я тут з мамою прийшла до магазину, але вона показуватись не буде, вона морозиться. <laughs> Сьогодні у нас був великий день. Ми ходили зранку до лікаря, були з мамою разом. Потім я була до лікаря ходила з Джейсоном, тобто в нас такий великий день був. Ну, а зараз ввечері ми прийшли до магазину трошки закупитись поїсти, тому що завтра ввечері в нас має початися сильний снігопад. І нам радять, ну, в новинах, нам радять закупитися їжею, водою, зарядити всі телефони, тобто таке от, тому що може зникнути електроенергія і це все. Тому прийшли ми до магазину Суперсе. До речі, я тут працювала. Це була яка десь моя третя робота за рахунком, думаю, тому що ми сюди переїхали в грудні 2019 року. То я думаю, це десь третя робота моя була. Добре, ходімо всередину і будемо куштувати, будемо <laughs> купляти разом. Так, ну що ми зможемо прикупити, мамо?
Так от дивлюся, щось може на салат, що сам салат є.
Дивишся? В нас ще є сам салат, я думаю. Сам салат є?
Щось такого нічого не хочеться. Може, у нас петрушка на кріп там є, да?
Є заморожений кріп.
Заморожений, тут навіть свіжий буряк є, дивись.
Ну, а як же, він завжди майже тут є. Я, до речі, працювала у відділі фруктів і овочів також деякий час.
Угу.
Це було новеньке для мене. Я взагалі на касі працювала, але потім перейшла у відділ.
Сама класна морква.
Така велика, а?
3,95 за кіло, представляєш? Це 2-3 штучки, ну там 3 штучки, 4.
Небагато, так. Ну, вона така цукенька, як каже Тезік. Брокколічки. 99 центів, а була 3.
Зараз знижка.
Угу.
І цвітна, кольорова така.
Ага.
Ну, щось я її не хочу, не знаю.
Ну, так, ми її об'їлись, видно.
Ага.
Каштани є.
Баклажанчики, які маленькі, глянь.
Ой, Боже.
Який хорошенький, милий. Якась капусточка є також. Ого, який великий авокадо. Прикольно. Такий величезний. А оці звичайні, маленькі.
Угу.
Клас. Але я щось їх так вже наїлась за своє життя, здається. І взагалі ми купуємо, боже, оці от томати, вони настільки смачні.
Це домашнє.
Ой, як я їх люблю, оця чорненька.
Що взяти?
Як хочеш. Ці от авокадо я люблю або просто з сіллю, якби трошки на тост, або я роблю домашній гвакамоле. Треба буде якось вам показати рецепт, тому що ми купляємо в Костко, Джейсон його дуже любить. Слава Богу, він почав його заново їсти, тому я якби і купую. Але я особисто не люблю гуакамоле, я люблю сама, <laughs> коли я роблю, і тоді я його їм. Отак от. Тому я якось покажу вам рецепт. У мене він дуже смачний виходить, і зараз в мене почалась пора рецептів на каналі. Мені дуже хочеться показати вам декілька рецептів, які я люблю. Угу.
Побач.
Вона як сердечко. Тому чекайте рецепт гуакамоле через недовго. <laughs> Колись.
Ну такі, це ми купляли влітку, пам'ятаєш, да, на фермі, да, ну, у нас теж є відео.
Ну, влітку ми на фермі купляли такі. Угу. Оранженька. У мами на каналі є відео з ферми, в неї декілька є відео з ферми. Що там?
Хватить нам?
Дві? Давай.
Ну, зараз прийдемо з солькою посипемо і з'їмо.
Угу, і все, щоб свіжі.
Так.
Так, значить, я обираю трошки яблучка. Джейсон любить саме ці яблука Гала, і ми як з мамою їздили на дегустацію сидрів, ми бачили там, що яблука Гала є також в Україні, тому ви маєте знати ці яблучка. Зазвичай я їх купую в Костко, тому що от такі от вони.
Угу.
Такі блискучі. Тому що в Костко цілий якби мішок, він не такий дорогий. Ну, але поки ми дійдемо до Костко, яблучка вже закінчились, а Джейчка, до речі, сьогодні прийшов до мене раніше. Зазвичай його беру завтра, але він захотів зі мною, так як я ходила з ним до лікаря. Ну, я була впевнена, що він захоче піти додому також зі мною, тому я й не проти. Я також щаслива. І навіть Джейсон, він бачив, що я ухожу, і каже мені: капці! І забрав, і пішов за чоботами. Тому я настільки щаслива була, він сказав одне слово, якби. Ну все, Джейчка з нами ввечері сьогодні.
Симиренка наша.
Ага, зелені. Гренні Сміт. В Україні також, здається, є Гренні Сміт. Класні яблучка. Так. А ще я хотіла сказати, що в п'ятницю в Джейсона в садочку на День Валентина вони будуть робити фондю шоколад. Це якби шоколад, який вони розтоплюють, і нам сказали принести фрукти. Кожна дитина для себе має принести фрукти, і вони будуть їх макати в шоколад. Тобто садочок надає оцей шоколад, а з нашого боку треба принести фрукти. Ну, звісно, Джейсон шоколад не їсть, але фрукти я йому з собою дам, щоб він не відчував себе обділеним там. Я не знаю, буде він взагалі їсти фрукти чи ні, але спробуємо. У нас є кролики зараз. 33 долара за кролика. Тут він один, думаю, ну, звісно. Так, значить, кіло 300. Отак. Мам, я думаю, тут мама хоче холодець, так як зараз зима. Так, качка в нас 27 доларів. І на холодець така от штука. Це вона мама шукає, напевно. Мам, тут є на холодець. Це в нас хто? А тут є на холодець. Всякі напівфабрикати тут є. Ого, як мало м'яса. Нічого собі. Так, все вже розібрали. Нічого собі, отак, отак. А я хочу м'ясо, тому що я голодна. Мені хочеться м'яса, не знаю. Вже декілька днів думаю про якийсь добрий шматок м'яса, але ж вдома нічого немає. Немає м'яса. Тому думаю, яке б це м'яско вибрати? Щось таке смачненьке хочеться, і якби Джейчик щось їв, не знаю. Треба подумати. І нічого більше на знижках. Ні, є оце от на знижках. Але таке ми тільки недавно купували. За 10 доларів такий шматок. Ну, слухайте, не так то й погано. Можна подумати. Так, я вибрала курячі ножки, курячі стегна. Джейсончик такий їсть. Коштує 6 доларів за... Скільки в нас тут? 780 грам. Мама щось підкинула. Ага, підкинула якусь, каже, це не робоча частина свиняча. 14 за... Скільки не бачу, кіло 100. Ну і ота от частинка на холодець. Буде холодець. Ура! Також тут є різний вибір таких типу шашличків, шматочок просто. Цей шматочок, до речі, дорогенький зазвичай. Де ціна взагалі?
Не знаю, 7,77 за маленький отакий шматочок. Курочка одразу готова є така. Ну, не готова, а вона вже якби в спеціях отак. Сало є? О, нічого собі. Ага.
Скільки стоїть?
Не знаю.
Коштує он
Але кажуть, що воно тут не смачне.
2,25. Ну, вона шкура обична, груба.
Угу.
Але там як немає вибору, то щось десь розірвав.
Ой. Угу. Розірвали люди і кинули. Курочка одна 13 доларів. Угу. Ну от ніжки я взяла вже одразу такі з приправою навіть. Ці 7 доларів. Хоча, бачите, тут 600 грам, у мене 700 і за 6. Ну, це так, я зазвичай беру звичайні без приправи, але вже раз така п'янка.
Навіть бачиш?
Нічого собі. Креветки, скільки в нас тут? 31,40 штук. Скільки? Кіло 350, 25 доларів.
Привітулі.
Угу, в Костко вигідніше купляти. А тут скільки в нас? 700 грам, 15 доларів. Угу. Я, до речі, куштувала в подружки в суботу чи коли. Наче так, в суботу оці ось штуки, я не знаю, це гребешок називається. Не знаю, як українською буде. Але я вперше куштувала це і мені так сподобались вони. Вони за смаком як крабова паличка оця. Не знаю, чи куштували ви, кажіть, але я раніше якось так гидувалась їх, не знаю чого. Але от скуштувала останній раз, мені дуже сподобалось. Тортик тірамісу, хто любить тірамісу. Різні тортики, до речі, це новенькі видно, тому що я коли тут працювала, таких не було. Різні всякі тортики. Зараз ми плавно переходимо у відділ буланжерії, який називається як? Хлібний, скажімо так.
Профітролі вкусні.
Хто? А, до речі, в нас так, це от так як в Україні є оці от тістечка з заварним кремом.
Профітролі.
Ага, профітроль.
Є.
І еклери.
Дуже смачно.
Дуже. Оце от одні з самих смачних.
Такі маленькі в рот можна 10 штук кинути.
Угу. Можна, да, можна кинути і не зрозуміти. Давай візьмемо бейгл.
Давай. Бейгель це тут взагалі.
Це дуже популярно на сніданок, особливо. Туди ж кладете шматочок салату, шматочок там жамбону, ну жамбон це шинка, трошки сиру і все, і смакуєте. І там помідорку можна, хто як любить. Давай з сезамом. Я люблю з цим, з кунжутом обожнюю.
Давай саме не те.
Я дуже люблю. 4 тут штуки нормально?
Да, 4.
Пойдет.
Супер.
Та на сніданок то що ми.
Угу. Ми давно вже таким не...
Та ми взагалі його не.
Ми ніколи таким, в принципі, не балуємось.
Ні, колись в тебе я приїжджала.
В мене так. Я тоді робила з рибкою червоною.
І ще Філадельфія нею намащує.
Ага. Треба взяти, напевно, Філадельфію.
Булочки ці теж такі смачні.
Ці булочки не знаю.
Оці я ж тут робила.
А, добре. Ну, я таки не коштувала. Так, хліб тут є смачний, а є взагалі жахливий, який за смаком як дріжджі. Тому ми купляємо завжди однаковий хліб. Це соки, які стоять в холодильниках, тому що зазвичай соки стоять просто на поличках, але ці вони натуральні, тобто вони мають стояти в холодильниках, тому що вони швидко псуються.
Дорогий. Бачиш, це ж ще по знижці.
Ну от на ту кругляшку, на той бублик ми вибираємо зараз якийсь сир, крем-чіз.
4,97, а 4,99. Тут краще.
Ну, більше, звісно, і нас більше також. Є в нас з червоною рибкою, з часничком, натуральний, дієтичний, все, що хочете.
З самоном, да?
Ага.
Копчена рибка червона.
Ну, супер.
Дата.
До 15 березня. Так, ходімо далі.
Малишу не треба ніяких йогуртів, нічого.
У нього йогурти є, все в нього є, в Джейчки.
В принципі, все, да?
Думаю, наче як все. Не знаю. З протеїном йогурт. <laughs> Прикольно. Це в нас черешня з шоколадними кришечками. Прикольненько. Аж захотілося. Чипси різні на знижках. Дивіться, ввечері так тут спокійно, так пусто. Прикольно. Зазвичай.
Ой, так.
А цибуля тобі треба була, мам?
Оці, що ти додаєш крем.
Да,
А, цей 35%.
от мені треба був оцей, але бачиш, він все одно загус той.
Да, той 18%.
18, угу. Це крем Аквісон, а в мене був крем де табль, а в мене було ле де табль.
Крем такий, щось таке.
Ну, то обирала Марія, нічого страшного. Їй на перший раз прощається. Ну, там просто не було іншого, бо я шукала, да, але там не було. Тому й випили такий.
Томатний сок.
Ну, цей не дуже, але ми писали, це фірма Heinz.
Це не дуже. Ну, спагетті треба взяти.
Можна одну. О, от і цей сок. Оцей, він найсмачніший.
Це саме, да.
Він такий класний, цей сік томатний.
Не знаю, що це буде.
Дуже класний.
900 грам, долар 90.
2 долари. Прекрасно. Сік дороговатий трошки.
Покажи людям почути.
А молоко, ціна на молоко. Хтось мене питав, до речі. 2 літри молока коштує 4,50. Це 2%, це нормальний. Угу. Цей трошки дорожчий, тому що він трошки жирніший також. А тут у нас 4 літри в таких от. Ціна 7,97. До речі, також є шоколадне молоко, дуже смачне. Я його ніколи майже не купляю, але так, тому що дуже смачне. Тут 2 літри у нас 4,80 і там літр зараз на знижці $1,80. Ну, я заодно покажу вам яйця. 12 штук середніх, 4 долари. Далі в нас 12 штук великих яєць, 4,69. Тобто приблизно такі ціни. Тут вже 18 за 6 доларів. Ну, тобто ціни такі, як хто там питав. Різні заморожені фрукти та овочі, навіть авокадо є заморожене. До речі, з авокадо дуже смачні смузі виходять.
А ці, що це ти ці овочі, що ти додавала, дуже,
Я беру азіатські овочі, спеціально азіатські.
дуже смачно.
Вони тут також є.
Що в тебе на каналі є.
Це для спагетті овочі.
А,
Також треба буде якось показати. Соус à la viande називається. М'ясний соус дуже смачний до спагетті. Треба буде вам і цей рецепт показати. От так само до спагетті, бачите? Такі овочі одразу йдуть. Для супа он зверху є, ну, вам відблискує, напевно, не видно. Так, оце от рисова лапша. Мені вона дуже подобається також, дуже смачна. Я дуже люблю таке. Ну, це знову ж таки азіатська кухня. Далі у нас якась тут рибка йде вже, ну таке. Якісь покеболи готові, видно, не знаю. Чесно кажучи, я таке не купляла. Я не знаю, що там всередині. Ну, тут вже всі напівфабрикати йдуть. Я в цьому відділі рідко буваю, тому я не знаю, <laughs> чесно кажучи. Що у нас тут продають, а?
наостанок морозиво.
Да, і морозиво з іншого боку у нас продається. Можна подивитись на морозиво. Цукерочки кіндер. А це бульйон. Бачиш? Низькокалорійний.
Угу. Це, як це він? Телячий? Телячий бульйон.
А доньс.
Так, тут це вже готові, типу, обіди.
Угу.
Ні, ну прикольно взагалі, але зазвичай тут його мало, але це дорого. Ні, це не те саме.
Ну, типа вареники, наверное.
Вареники можна знайти десь.
От ну, це равіолі.
І це не пельмені.
Я не знаю, що тут є.
Тут я не знаю, чи є, чесно кажучи. Ну, от таке от. Тобто, бачите, це заморожені обіди, вони 3 за 5, наприклад, але там дуже маленька порція. Мужчині одному, щоб наїстись, треба реально 3 порції таких з'їсти. О, великі упаковки є в нас. Полуниця, лохина. Класно. Ми любимо смузі робити. І манго. По 13 доларів за 2 кіла кожен. Ну і, звісно, відділ великий морозива. Оцей весь. Вся оця морозильна камера – це морозиво. Нічого так, да? А, тут ще є деруни. Добре, не вся. <laughs> Але більша частина. І є деруни, і вся картопля. Різна картопля на ваш смак, тоненька, худенька, яка хочете. З хвильками. Ну і далі відділ. Найкращий відділ. <laughs> Пиво. От і заморожені овочі. Так, це схоже на те, що я готувала для спагетті. 7 доларів у нас, кіло 750. Ну, отакі от ціни.
Ну, де пише.
Канада, так, тому що скоро в нас може бути таке. Ви знаєте, що можуть бути податки за американські продукти.
Да. Дивись. Пиво.
Ще не знаю.
Пиво.
О, пиво. 33,50 за скільки? 24 штучки. А мені от то от подобається. 16,64. Класне. Це якісь солодкі напої, не знаю, чи алкогольні вони, чи ні. Скоріш за все так, тому що воно стоїть тут. Не знаю. Нічого не видно на рахунок алкоголю, але так, тут великий відділ алкоголю. Ну все, ми завершили з продуктовим магазином. Чек мій вийшов на 27 доларів, але в мене було 6 доларів знижки. Я назбирала там очки <laughs> на картці від магазину, і тобто в мене було 6 доларів знижки.
Добре, нам залишилось піти лише в аптеку, і потім ми йдемо додому. І всім дякую за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.